І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Возлюблені у Христі брати і сестри, щиросердечно вітаю вас із великим святом Вознесіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Людина все своє життя прагне подолати земне тяжіння, рухаючись кар'єрою догори, бажаючи мати більше, краще. Але сьогоднішня подія показує нам, що таке справжнє Вознесіння. Пригадаємо Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ. Ісус Христос перед тим, як вознісся на небо, Він відкрив своїм учням розуміння Святого Письма. І від тієї хвилини вони краще і більше усвідомлюють, що зробив для нас Господь. Я бажаю кожному, щоб наше серце було щирим, щоб воно було відкрите до тих Божих істин, які записані у Святому Письмі, щоб наша молитва завжди була почута біля престолу нашого Небесного Отця, і щоб наше Вознесіння було духовним, щирим та світлим. Щиро вітаю всіх вас зі святом і хочу запитати, чи були ви сьогодні у храмі? Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба йти. Зі святом, друзі!